Сьогодні ми з вами святкуємо Велике двунадесяте свято, свято Хрещення Господньому або Богоявлення, що називають це свято. Коли виповнилась повнота часу, Ісус Христос у свої 33 роки вийшов на Йордан, щоб прийняти хрещення від Іоанна, який уже тут попередньо охрещував людей, які каялися у гріхах. Підійшовши до Іоанна Хрестителя, він сказав, щоб він його охрестив. Іоанн Хреститель, розуміючи, хто перед ним, і сказав, що я недостойний це робити. Але Господь сказав: зроби так, щоб збулося все, що написано. І Іоанн Хреститель підкорився і охрестив Ісуса Христа у водах Йордану. І ось в цей час, коли відбувалося це хрещення, розкрилися небеса, і ангел, і Дух Святий у вигляді голубинів зійшов на Ісуса Христа. І голос з неба було чути: «Це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління». Отож, браті і сестри, в цей день людям явилася Свята Тройця. Чому ми називаємо це свято Богоявлення? Бо Бог у вигляді трьох осіб з'явився на Йордані. Бог показав людям Пресвятую Тройцю, в яку ми, православні люди, віруємо, яку сповідуємо і до якої завжди звертаємося у молитвах. Отож, браття і сестри, у цей день були освячені води йорданські. І з того часу, у ці дні хрещення Господнього, церкви православні наші звершують освячення води. Освячення води відбувається великим чином. Благодать Божа сходить на ці води за молитвами церкви, за молитвами священників. Не піддавайтеся, браття, на те, що люди кажуть, що в цей день все освячується. Освячується за молитвами церкви. Великий чин великого освячення води, коли ми молимося до Спасителя, який відповідає нам і освячує воду своєю благодаттю, своїм духом, який сходить на воду, і вода приймає освячення. Вода, яка освячується в ці дні, вчора і сьогодні, має однакову силу. Ця вода називається Великою святинею, агіасма по-грецьки, тобто Велика святиня. І цю воду люди набирають, черпають, несуть до домівок, окроплюють все навколо. Раніше, я пам'ятаю, коли дідусь приходив з церкви з великим відром, з водою, він окроплював дім, окроплював хати, ходив у стайню, окроплював худобу, все окроплював свяченою водою.
Браті і сестри, наші попередники, предки наші ходили хресними ходами на річки, щоб освятити воду в річці. Бо якби Господь освячував без наших молитов, то ніхто б не ходив туди. І вода б освячувалася сама. Вода освячується тільки за молитвами священиків у церквах. Тому, браті і сестри, набирайте цю воду, зберігайте її протягом року до наступного освячення, давайте її хворим, дітям і самі споживайте, коли буваєте немічні і коли буває з вами якесь нездоров'я або ще якісь інші життєві прикрості. Хай же Господь Бог у цей день, коли Він з'явився нам, людям, коли люди побачили Святу Тройцю, буде завжди нам охороною, захисником, поборником нашого православ'я, поборником нашої віри. Нехай Господь в цей день помолиться і за воїнів наших, які захищають нашу державу, які захищають нас і дають нам можливість збиратися у храмах і молитися до Всемогутнього Бога. Я всіх вас, браті і сестри, вітаю з цим святом, з хрещенням Господнім, з Богоявленням. Хай це свято буде нам на підтримку, підтримує наші духовні сили, підтримує наше фізичне здоров'я, щоб ми всі були здорові, щоб ми не забували про Бога і завжди перебували у святкові дні в неділю у храмі. Бо коли ми випускаємо Бога із нашої душі, приходимо дуже рідко на молитву, на сповідь, на причастя, ми втрачаємо Бога. В той час у нас в душі може поселитися оте зло, яке руйнує нас, яке насилає нам різні помисли гріховні і всяку нечисть. Це дія диявола. Тому очищайте, тримайте Бога в серці і в душі, і хай цей Бог всемилостивий і милосердний, і любов'ю своєю божественною завжди благословляє всіх вас. Зі святом, браті і сестри, Христос охрещується! Молодці!